Привіт, найкращі люди. Ми це зробили, ми зібрали збір на 240 тисяч на автівку. Величезне, величезне, як завжди, всім, друзі, дякую. Також навіть людина приходила готівкою 200 гривень, поклала, все також піде туди. Величезне дякую. В цьому відео ми розіграємо, ну, дізнаємось, хто переможець і хто отримує ці три крутезні подаруночки. Тобто PlayStation, набір для наноджигу і термос з газовою плитою і сертифікатом на 1000 гривень на силікон. Тобто три подарунки. Зараз трішки розкажу, щоб все було. Думав, швиденько проведу конкурс, зайду в додаток Монобанку, три рази клацну, переможці оприділяться, там вже і телефон їх дасть. Але я побачив, що майже половину людей не було в тій таблиці. Чому? Тобто всі, хто скидав з інших банків, там не було. Там були тільки люди на 146 тисяч гривень, хоча ми назбирали 240. Тобто величезної купи людей не було. Найбільших донатів було дві людини, які задонатили по 10 тисяч, їх також там не було. Я вже третій день пішов, переписувався з Монобанком. Минулого разу, коли я проводив конкурс, там були всі. Там були і термінали, і інші банки, і приватбанки. Тобто в цьому списку були просто всі учасники. Зараз вони щось там змінили. Ну, як вони пояснили, конфіденційність. Не можна так всі дані переможців розказувати. Тому ось так. І що мені довелось робити? Я ж обіцяв вам, що всі будуть приймати участь. Тобто дуже багато хейту, я думаю, посипалось би на мене. Тому дякую Монобанку, що вони хоч скинули в виписку повністю поповнень по цій банці, тобто таблиця, де всі-всі-всі поповнення. Кожному з вас, хто донатив, я присвою номер, і зараз ми проведемо цей розіграш, де будуть приймати участь усі. Але один момент. Друзі, всі, хто скидав гроші, будь ласка, після того, як проведу розіграш, подивіться, коли ви це робили. Тому що дуже багато там нема прізвищ, імен, телефонів і всього цього. Там є час і дата поповнення банки і сума. Тобто подивіться всі, будь ласка, у вас у всіх в додатках це написано. Тому подивіться, зв'яжіться зі мною, я під відео всі свої дані залишу, напишіть мені, скиньте там скріншот і подарунки я вам відправлю за свій рахунок, все ви отримаєте. Тобто ось така ситуація, щоб приймали участь всі, хто донатив, тільки так. Тому давайте сідаємо за комп'ютер і дізнаємось переможців. Поїхали. І так, друзі, ось ця табличка вже тюнінгована, яку мені скинули. Тут ви всі в хронології, тобто це кінець вверху, спочатку це початок. Кожному з вас я присвоїв номерок. Бачите, всього їх 2392. Це якраз кожний номерок це 100 гривень, і ось виходить наші 240 тисяч. Так, давайте трішки розкажу, щоб вже не було ніяких, зовсім ніяких питань. Дивіться, ось тут номерок я не присвоїв, тому що людина скинула менше 100 гривень. Вам, друзі, хто скидав менше, також величезне дякую. Ваші оці часточки також складають непогану суму. Але правила є правила, тому що знайшлись б люди, які там кидали просто по 5 гривень 40 разів, і потім дуже важко було б щось зрозуміти і провести цей розіграш. Так, ще момент. Дивіться, якщо людина, от Михайло Бакало, він, до речі, завершив, якраз добив до 240 тисяч, завершив цей конкурс. Ось бачите, 1500 скинув. У нього від 1 до 15, тобто 15 номерків його за кожну сотню. Також дивіться, ось він же ж, ось він же ж, ось. Скидав раніше 1000, і там раніше він ще скидав. Скидав 1000, тут у нього також 10 номерків. Бачите, 221, 230. На перший погляд може здатися, що це не 10, а 9 номерків, але це 10. Тобто ми рахуємо і 21, і до 230. Тобто, якщо взяти всі ці числа, це його, то їх тут 10. Щоб не було питань, тому що на перший погляд, я ж кажу, таке як 9. Не 9, а 10. Можете порахувати. Так, що ще хочу сказати? В принципі, все. Сума 1000, 10 номерків. Сума 100, один номерок. І в хронології отак у кожного з вас є ці номерки. Я в кінці відео отак повільно пройду по всій цій таблиці, і ви зможете подивитися, і кожен побачите себе. Найголовніше, що вам треба тут зрозуміти, це те, що вам треба подивитись в додатку переможцям, до переможців зараз звертаюся. Ось ця колонка – це час і дата, коли був скинутий донат. В додатку дивитесь, якщо це ваш, все. Зв'язуйтесь зі мною і отримуєте подаруночки. Так, все, давайте розпочнемо. Дивіться, у нас виходить 2392 номерки. Це стільки сотень. 2392. Переходимо в наш рандомайзер. Тут я вже проводив, тому давайте тут і проведемо. Так, 2000, забув. 392. 2392. Є. Давайте без повторів, щоб, бо зараз всі подарунки <laughs> забере одна людина, щоб кожному щось дісталося. Так, починаємо. Давайте перший подарунок. Давайте PlayStation залишимо на смачненьке. Давайте зараз розігруємо пічку, термос і сертифікат на 1000 гривень для силікону. Поїхали. 1805. Так, ідемо, шукаємо цей номерочок.
805. Ось, бачите, від 1804 до 807. Це у нас Едуард Скоробогатько. 400 гривень задонатив. Вітаю, вітаю, ти отримуєш термос, плитку і сертифікат на 1000 гривень. Обов'язково зв'яжіться зі мною. Так, вітаю. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Крутимо далі. Поїхали. Друге число. 2187. 2187. 2180. Ось воно. 2187. Так, не помилився, не помилився. Так, людина задонатила 1500. Це Андрій Шинкаренко. Вітаю, Андрій, ти отримуєш комплект, блін, я не сказав, комплект для нано-джигу. Катушка, спінінг і шнурочок, арена від фавориту, тобто комплект твій. І давайте останнє, як я казав, смачненьке, це в нас PlayStation. Так, всі готові. Поїхали. Третє число PlayStation. 324. Так, поїхали шукати 324. Так, 324. Роман Вольський 200 гривень скинув, і ти, Роман, отримуєш Sony PlayStation. Вітаю тебе. Друзі, обов'язково зв'яжіться зі мною, і я за свій рахунок відправлю вам подаруночки. Також, друзі, бонус за найбільші донати від Влада, який PlayStation для цього розіграшу купив, від нього воблер від Orbit. <laughs> Orbit в 130 розмірі Mac Tiger. Це отримує людина, ось бачите, 10 тисяч донат. Це з Приватбанку, тому прізвища я не бачу. З 7 числа, з 7.03 в 7:27 він на 10 тисяч задонатив. Ви отримуєте воблерочок. І ще був один донат на 10 тисяч гривень. Зараз покажу. Ось він. Ось, ось, ось. Також Приват24. Я дуже сподіваюся, <laughs> ну, неважливо, одна і та сама людина ні, але це дуже крутезні донати, ну, дуже величезні. 20, це в перший день і в останній, бачите, такі донати по 10 тисяч. 24.02 в 13:27 було зроблено. Ви також отримуєте джакалівський воблерочок, я також зніму, покажу.
Зв'яжіться, будь ласка, переможці зі мною. Всім величезне дякую за те, що прийняли участь, за те, що донатили. Давайте скажу останнє слово і будемо завершувати. Дякую всім, друзі. За найбільші донати ось такі воблерочки. The Baits Orbit 130, колір Hot Tiger. Ось така штука. Це від Влада. І від Павла Лясоцького Джакалівський. Джакалівський Мінов, РВ Мінов 110. Ось така гарнюня. Це, друзі, їде за найбільші донати. Будь ласка, подивіться всі, хто коли скидав, щоб ці подарунки не лежали в мене. Тому що в мене є подаруночки, бачите, вудка моя зимова, яку я робив. Людина не звернулася. Хоча в коментарі на Ютубі він написав, як забрати вудку. Я йому потім декілька коментарів написав, що в соцмережах номер телефону. Не подзвонив, не відізвався, тобто вудка лежить. Також ось набор був воблерків і силікону Keitech, тут мікс різних кольорів, також лежить. Я не знаю, що з цим робити. Я, може, розіграю це все, якщо ніхто не буде зв'язуватись, тому що я розумію, що деякі люди кидали просто, блін, допомогти і все, кинули і забули. Деякі люди за подаруночки кидали, неважливо, усякі люди є. Але, будь ласка, зв'яжіться всі, хто переміг. Я спробую, до речі, всі три людини, які оці три подарунки отримали, вони всі з Монобанку. Я спробую зв'язатися з підтримкою, може, вони мені дадуть номери, хоча, ну, навряд чи. Якщо дадуть, я прям зателефоную і там привітаю, все таке, і відправлю за свій рахунок, все зроблю. Але якщо ні, зв'яжіться, щоб воно не лежало, тому що в мене, бачите, незакінчені справи, вони мене <laughs> дуже мені від цього не дуже. Звіт по автівці я також обов'язково зроблю, хлопці її куплять, знімуть потім відео. Я думаю, це все одно не скоро буде, але це обов'язково буде, тому слідкуйте за моїми соцмережами. На Ютубі я також буду викладати, щоб ви все бачили. По призам також я не обіцяю, що прям люди погодяться там скидувати фотки, але якщо погодяться, скинуть, також в соцмережах виставлю, коли вже люди отримують подаруночки. І також буду вас тримати в курсі, якщо хтось не буде зв'язуватись, буду <laughs> записувати сторіси. Якось так. Також скажу, в мене найкращі підписники Віталій Самарський вже другий раз і хоче ще третій раз. <laughs> Я не встигаю, я не вивожу, але він каже, вже є подарунок на третій раз, давай, давай, давай. Віталій Самарський, дякую, цей комплект від нього. Нагадую про Влада, якщо ви знаходитесь за кордоном, хочете допомагати нашим хлопцям, але не знаєте, де це зробити краще, кому і як, то Влад, я скину посилання його на Facebook, в нього банда небайдужих, які щомісяця потрошку скидаються і вирішають всі разом, кому допомогти, і допомагають. Тому Долучайтесь, посилання на Facebook в описі під відео і в закріпленому коментарі ви знайдете. Ось завдяки цій людині ми придумали штуку з PlayStation, да, і ось 20 тисяч вона коштує. Ну, якщо все скласти, там десь 30 тисяч гривень виходить, а ми з вами зібрали 240 тисяч. І тепер у хлопців буде автівка, і вони зможуть безпечно, швидко переміщатися, не ризикуючи своїм життям. Тому, друзі, небайдужі українці, долучайтесь до банди небайдужих. Це, друзі, величезне, величезне вам дякую. Дуже складні конкурси. Оцю таблицю, щоб ви розуміли, це гарно, що мені скинули Монобанк, ну, людей. Я тільки числа. І дружині моїй дякую, вона також там третину, вона сиділа, числа присваювала кожному. Це як приклад. Кожна людина, це вирішити в голові приклад і записати. Треба не помилитися, тому що потім все буде фігово. Тому ось так. Я ж кажу, 3 дні. 3 дні я на риболовлю вже не ходив <laughs> дуже багато. Тому, друзі, все. Дякую всім, дякую, що допомагаєте, донатите. Все буде гарно, все буде Україна. Тримаємося. Давайте. До наступного цікавого відео.